Вітаємо всіх, хто зайшов на наш канал, і перейдемо, друзі, одразу до справ. Сьогодні співведучим на нашому шоу буде, зустрічайте...
Ашот. Опа, чики-піки, всім гарячі поцілунки. Тільки повітряний, бо карантин не шутки. Якщо лайк поставиш, то буду дуже рад, хто не поставить, той лох.
Може, хоч так буде результат.
Що по виборам? Хай йдуть ці вибори в очко, там мером буде знову походу Кличко.
Виходить, вже вдруге він київський король.
Я взял на себя ответственную роль.
Віталіку ще купу зробити справ треба, встановити
двести пунктов продажи социального хлеба.
А заради чого ці обіцянки, друзі?
Заради відео та лайків в Фейсбуці.
На Франківщині був цікавий кандидат. Автор старого мему хотів отримати мандат.
З якого мему, поясни, оцей сіромаха?
Сука, блядь, ебаный цей во, той, блядь, степлер, нахуй. Суфлер, блядь, ебаный, нахуй.
А Ляшко Олег відзнявся у музичній агітації.
Хоч бери і роби із Тіматі колаборацію.
Яке ж гасло має його політсила?
Ти ще питаєш.
Всіх скотиняк візьмем на вила.
В цілому попередні результати показали, що слуги народу вибори програли.
І сімдесят три відсотки, як бачимо, ми з вами залишились
тільки у чиїсь бурхливій уяві.
Знов антирекорди нас, на жаль, потурбували. Позначку в сім тисяч хворих в день вже подолали.
Коли ж, дідько, та вакцина буде в нашому арсеналі?
Сыры – это антиковидное хорошее лекарство, чтобы вы знали.
Зе майже годину в Раді виступав. За свою роботу він завзято звітував.
Допомагав Зеленському не зазнати краху.
Той, блядь, степлер, нахуй. Суфлер, блядь, ебаный, нахуй.
Медведчук в суді заборонив книгу про Стуса, но після цього розкупили всі екземпляри тупо.
Хотів інфу сховати, а вийшло навпаки, хорош.
Кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь.
Декомунізація вершить свій суд. Заборонити хочуть радянську ковбасу.
Для когось просто дрібниця, скажімо відверто, а для когось...
Это действительно вопрос жизни и смерти.
Кличко всім обіцяв опалення вімкнути, а вийшло купу мешканців кип'яток мокнути.
Як питання із опаленням, мать його, закрити.
Щоб холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
А от свіжа новина. Навіть меру не сховаться, Кличко захворів на ковід дев'ятнадцять.
Тепер битися із вірусом буду наче з ворогом.
Для того, щоб з Кличком побитись, це коштує достатньо дорого.
Порошенко зібрався концерт-хол будувати, з незалежністю наважився подію порівняти.
Багато цей зал подарує дітям радості.
Чого?
Бо...
Какое чудо! Он весь из сладостей.
Масові заходи знов не впопад. В Харкові провели бал-маскарад.
Так в чому проблема? Маскарад – це найкраща з ідей, бо...
Маска на вашому обличчі – це безпека інших людей.
Наші клуби в Єврокубки непогано вступили. Шахтар на виїзді Реалу три голи забили.
Ех, про такий результат мріяли ми з вами.
Но в то же время я не мог себе представить.
Знову наш боєць стане на захист поясів.
Бій Усика з Чісорою чекають усі.
Спрогнозувати спробуй на паріматчі результати і гроші заробиш як.
Шановні депутати,
За посиланням вас чекає бонус дві тисячі п'ятсот.
Причому так, щоб вони були не проїдені і довгі роки працювали на український народ.
Друзі, приголомшлива наступна вість. Крім Ашота, в нас сьогодні ще один гість.
Міжнародні новини зараз вам розкаже наш спецкореспондент, фронтмен гурту «Калуш».
США зробили маски з запахом бекону. Щось таке собі придумали за кордоном. А у Україні маски сала для безпеки і з'являться тоді.
Мільйон масок, які надійдуть в українські аптеки.
В Білорусі нехта екстремістським оголошено. Всіх підписників його в СІЗО буде запрошено. Чесно, враження таке, що батька нюхав клей.
Ну как можно ожидать, что через эти интернеты, телеграм-каналы так глубоко залезут в мозги, в голову людей?
Журналіст Нью-Йоркера на днях конфуз попав. В зумі конференції він дружка ласкав. Його суворо покарали, з роботи погнали.
Як на мене, головне, щоб
Оці руки нічого не крали.
В Індії в порту пасажира обшукали. Ціле кіло золота із дупа витягали. Не вдалось йому провести коштовних консервів. Лишився чоловік.
Без золотовалютних резервів.
Чоткі новини закінчуються вже.
Хто залишить вподобайку, хай Бог вас береже.
Ех, може, в тренди ми потрапимо по усій країні.
Чи вдасться все нам з вами? Так. Слава Україні!
Будь модерніст, я таксист. Пиши в коментах, якщо пам'ятаєш цю пародію. Ха-ха.